Вітаю! Час новин на С Т С. Мене звати Сергій Діденко. Про головні події середи шостого березня дізнаєтеся вже за мить. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Далі коротко про таке. Кого можуть не внести у список виборців?
Кожна особа, яка досягнула вісімнадцятирічного віку,
Скільки коштує букет квітів до восьмого березня?
От высоты э, все это будет чем выше, тем дороже.
У Сумах пройшли тури чемпіонатів з гандболу.
Да, говорится одно, а не делать совсем другое.
Заступник міського голови Сум з питань Ж К Х знову не з'явився до суду. Сьогодні мали обрати запобіжний захід Олександру Журбі. Його підозрюють у неналежному виконанні службових обов'язків, які призвели до тяжких наслідків. Втім, через лікарняний розгляд справи відклали на п'ятнадцяте березня. Інший підозрюваний у справі, директор департаменту інфраструктури міста, звільнився з посади четвертого березня за угодою сторін. А ось комісія міськради, яка проводила службове розслідування, рекомендує застосувати до Григорія Яременка дисциплінарне стягнення у вигляді догани та посилити контроль за виконанням обов'язків Олександра Журби. Також ця комісія не вважає посадовців винними у загибелі немовляти у ліфті. Якщо хочете віддати свій голос за майбутнього президента, перевірте себе у списках виборців. У разі, якщо тридцять першого березня ви прийдете на вибори і не знайдете себе у реєстрі, вже нічого змінити не зможете. Тож усіх сумчан закликають завчасно перевірити цю інформацію. Окрім цього, ви зможете проголосувати не за місцем своєї реєстрації, якщо маєте таку потребу. Як це зробити, дивіться далі.
Помилки у прізвищах, відсутність у списках, неправильно вказана адреса та ще безліч подібних нюансів виникають під час кожних виборів. Аби саме ви не потрапили у схожу ситуацію, завчасно перевірте себе у списках виборців.
Наша задача зараз звернутися до, до наших мешканців, щоб вони не, цю процедуру не залишали на останній день. Хочу наголосити на тому, що ми завершуємо свою роботу за п'ять днів до виборів.
Перевірити себе у списках можна двома способами. Перший – не виходячи з дому через мережу інтернет. Для цього необхідно зайти на сайт Держреєстру і в особистому кабінеті виборців перейти до розділу «Перевірка включення» і вже там вказати свої персональні дані. Якщо у вас немає доступу до інтернету, ви можете звернутись безпосередньо до відділів ведення Державного реєстру виборців. У Сумах вони розташовані за адресою площа Незалежності два. У першу чергу перевіряти себе в реєстрі радять тим, чиї дані змінювались.
кожна особа, яка досягнула вісімнадцятирічного віку, кожна особа, яка на минулі вибори не голосувала в місті Суми, кожна особа, яка в минулого, минулі вибори не знайшла себе у списку виборців на виборчій дільниці, обов'язково зобов'язані перевірити себе у списках виборців.
Також це стосується і тих, хто змінював прізвище або прописку. Якщо ж у вас немає змоги проголосувати за місцем своєї реєстрації, ви можете це зробити і в будь-якому іншому місці. Для цього необхідно прийти до відділу Держреєстру із паспортом та документом, який це підтверджує.
Такими документами, наприклад, можуть бути довідка про відрядження, довідка з місця навчання, довідка з місця роботи, договір найму оренди житла, документ, що підтверджує право власності, проїзні документи, путівка в санаторії або якісь інші документи, які мотивують, чому громадянин повинен тимчасово змінити місце голосування.
Внутрішньо переміщені особи, які прописані на тимчасово окупованих територіях, такі документи подавати не зобов'язані. Їм потрібно лише показати прописку. Усім радять не зволікати та зробити всі ці процедури до двадцять п'ятого березня. Тетяна Корнієнко, Кирило Ульянченко, новини С Т С.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, перевірить Сумигаз.
В березні місяці буде проведено позапланові перевірки операторів газорозподільних мереж щодо донарахування обсягів. Будуть детально перевірені обсяги споживання природного газу побутовими споживачами та ті платіжки, які їм виставлені з урахуванням таких донарахувань.
Перевірятимуть Сумигаз впродовж п'яти днів, протягом яких представники ен ка ер е ка пе детально проаналізують усі виставлені населенню рахунки за газ.
У разі виявлених порушень та виявлення невиконання рішень ен ка ер ка пе ми будемо приймати відповідні санкції. І результати перевірки будуть публічно оприлюднені та обговорені.
У Сумах викрили наркопритон. В одній з квартир тридцятитрьохрічний чоловік виготовляв та споживав заборонені речовини. Під час візиту правоохоронців у квартирі перебували ще двоє громадян. Полісмени припускають, що господар приміщення не тільки сам вживає наркотики, але й реалізує їх іншим особам.
Під час санкціонованого обшуку вилучили посуд та інгредієнти для виготовлення наркотичної речовини опій ацетильований, а також вже готову речовину, розфасовану в кілька медичних шприців.
Співробітники ес бе у блокували контрабандне переміщення товарів з Російської Федерації. Працівники спецслужби встановили, що сумські митники налагодили механізм незаконного переправлення в Україну продукції широкого вжитку, а також тютюнових виробів. Весь товар доправляли залізничним транспортом. Так, на посту Конотоп в одному з поїздів правоохоронці вилучили чергову партію вантажу. За попередньою інформацією, сума контрабанди становить майже три мільйона гривень. Наразі тривають слідчі дії.
Нова, сучасна та комфортна для студентів. У Сумському педагогічному університеті відкрили відремонтовану спортивну залу. Подробиці далі.
Вперше за роки існування Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка отримав державні капітальні видатки на суму сім мільйонів гривень. Півтора з них пішло на капітальний ремонт спортивної зали. Ще п'ятсот тисяч витратили з бюджету університету. За невеликий проміжок часу старенький спортзал часів минулого століття оновився до невпізнаваності.
Ми маємо змогу тепер тренуватися в такому прекрасному залі після ремонту. Ми будемо старатися зробити для, для наших студентів процес якомога краще, так як ви бачите, оновлення майже всьому, і починаючи від інвентарю теж, і також підлога, все нове, все нове.
Наші студенти готові тренуватися в будь-яких умовах. Але враховуючи те, що все ж таки ми відремонтували зали, це велика мотивація для заняття фізичним вихованням і, і спортом. Що стосується спортивних досягнень, то взагалі у нас в останніх тридцять років вони були, ну, найвищі серед вищих навчальних закладів не тільки міста Суми, а взагалі і України.
Для студентів педагогічного відкриваються неабиякі можливості. Вони і раніше гідно захищали честь Сумщини на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Втім, зараз посісти титул найкращого стало набагато легше.
Хочу подякувати спортсменам, які представляють Україну на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. В цьому році буде всеукраїнська та всесвітня гімназіада. Жодна всесвітня гімназіада ще не проходила без студентів Сумського педагогічного університету.
Шлях реформ не тільки початкової школи, а й університетської бази наразі пріоритетний для Міністерства освіти і науки України. Тому розвивати і підтримувати студентство планують й далі.
Так сталося, що в школах середніх у нас вже обладнання набагато краще, ніж у вищих навчальних закладах, які готують педагогів. Так не може бути. Тому ми зараз вирівнюємо цю ситуацію. І те, що перші кошти прийшли саме в педагогічний університет, це якраз свідченням того, що наші педагоги будуть мати більш якісну освіту.
Нова спортивна зала – лише початок. Оновити матеріально-технічну базу педагогічного мають намір найближчим часом. Анастасія Островкова, Юрій Іщенко, новини С Т С.
Тюльпани, примули, мімози або ж традиційні троянди. До восьмого березня на центральному ринку справжній квітковий рай. Наша Анастасія Островкова перевірила, скільки ж грошей готові викласти чоловіки за квіти, щоб потішити кохану, та який ціновий діапазон цьогоріч.
Очі розбігаються від різноманіття. До свята всіх жінок у квіткарок прибутки як ніколи. У хід ідуть як вишукані букети троянд, так і простенькі мімози або ж котики.
Мої котики по двадцять п'ять гривень.
А саме на восьме березня збираєтесь піднімати ціну?
Ні, не збираюсь піднімати ціну. Ціна в мене стабільна. І вчора, і сьогодні, і завтра, і післязавтра буде. Ціна стабільна.
А от на продаж примул продавці жаліються.
п'ятдесят гривень.
А користуються попитом?
Так, слабенько.
В этот год нас э, украинские очень разочаровали поставщики. Они, цены у них намного э, выше, чем у импортных. Нет, от колера не зависит. От высоты э, все это будет чем выше, тем дороже.
Втім, як не крути, справжнім символом весни та дня всіх жінок залишаються тюльпани. А скільки приблизно тюльпанів чоловіки зазвичай беруть на восьме березня? Це приблизно три.
По три штучки. І все? І все, да.
Дівчата ж мріють отримати королівські букети.
Большой-большой букет роз красных. Ну, считаю, что на букет цветов, ну, не, не нужно как бы жалеть денег. Вот.
І от знаходимо серед чоловіків тих, хто готовий виконати забаганку прекрасної статі. А якщо не секрет, скільки коштує букет?
Ну, семьсот.
Не побоялись викласти сімсот гривень з власного гаманця задля коханої?
Ну, а что? Это ж один раз в году праздник.
А кому такі великі букети?
Нашим дівчатам, колегам по роботі. Ну, привітаємо їх з восьмим березня.
За ці квіти скільки віддали?
Ну, якщо не секрет, тисяча вісімсот.
Окрім традиційних букетів, популярності набирають і ось такі квіткові композиції. У середньому вони коштують від ста до чотирьохсот гривень. Тож підіб'ємо підсумки. За котики просять двадцять п'ять гривень, мімоза коштує тридцять п'ять гривень, примула п'ятдесят, тюльпан двадцять-тридцять гривень за штуку, троянда коротка від сорока гривень за штуку, троянда метрова шістдесят-сімдесят гривень за штуку, а квіткова композиція від ста до чотирьохсот гривень. Анастасія Островкова, Юрій Іщенко, новини С Т С.
У Сумах пройшли чергові тури чемпіонатів України з гандболу серед чоловічих та жіночих команд вищої ліги. Сумська чоловіча команда у цьому сезоні балів не набрала. Вони грали з командою «Мотор-три» Запоріжжя. А ось дівчата з команди СумДУ зіграли з Південною Пальмірою з Одеси. У першому матчі сумчанки поступилися з рахунком тридцять один тридцять вісім, але наступного дня зібралися і дали суперницям бій, вигравши з рахунком тридцять три тридцять. Тренер гостей цю поразку пояснив оригінально.
Сегодня многого не получилось, э, сказывается короткая скамейка. И для того, чтобы что-то изменить, это надо менять, э, надо с Богом разговаривать, чтобы менять э, психологию женщин. Потому что, потому что это непонятно их действия. И, ну, Да, говорится одно, а не делается совсем другое.
Сегодня просто получилось их настроить. Вчера э, я как тренер не смог их настроить. А сегодня они настроились, вышли э, в хорошем расположении духа, сделали все, что от них просили, и, соответственно, получился результат. Но мы только начали второй круг. Только начали второй круг. Э, это первый тур второго круга. Э, в принципе, э, сейчас у нас появились две новые девочки, которые входят в состав, необходимо еще пару их, чтобы они э, обтерлись в команде. И э, тогда, я думаю, можно решать поставленные задачи, выход в финал четырех.
У Києві відбувся міжнародний професійний турнір зі змішаних бойових мистецтв дабл ю дабл ю еф сі чотирнадцять, у якому, крім українців, участь взяли представники Ірландії, Франції, Бразилії та інших країн. Серед учасників був і представник Сумської школи панкратіону, заслужений майстер спорту Кирило Горобець, якому протистояв Гасан Азізов з Азербайджану. З перших хвилин бою наш земляк показав, хто господар на рингу. Ця перемога стала вже восьмим успіхом сумчанина в турнірах дабл ю дабл ю еф сі.
Не знаю, интересный прием такой, ну, очень редко его в боях применяют, ну, мне кажется, тяжелый он, поэтому, не знаю, как бы мог задушить, понятно, мог, но, не знаю, мне прием понравился. Есть у меня, есть у меня еще мой коронный прием, но я его приберег для, для очень такого, когда уже будет тяжелая ситуация где-то, для, короче, для, для серьезного соперника.
Бажаємо вам тепла, затишку та любові, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію С Т С або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Не перемикайте, далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Залишайтеся з нами на С Т С.
Нові перевізники на теренах Сум. Нещодавно в обласному центрі з'явилася компанія, що регулярно возить пасажирів до Києва. Аби переконатись у її безпечності, Національний корпус ініціював перевірку.
Ми звернулися до компетентних органів Укртрансбезпеки задля того, щоб долучити їх до перевірки документів. Сьогодні самі зробили громадський контроль цієї перевірки.
Під час інспекції фахівці Укртрансбезпеки перевірили у водія маршрутного таксі наявність необхідних документів, аптечки та вогнегасників.
Все добре, ми ж регулярні перевозчики, що ми доїжджаємо, ми ж два ка пе переїжджаємо. Нас теж там перевіряють стабільно.
За результатами перевірки жодних порушень у перевізника не знайшли. Крім цього, директор автостанції наголошує на тому, що всі поїздки офіційно затверджені договором.
У нас заключен договор на перевозку пассажиров по маршруту Сумы-Киев. Э, Предоставленный пакет документов, но, в принципе, без этого не может быть заключен договор. И, соответственно, данные организации производят перевозки пассажиров по вышеопределенному маршруту.
Ми беремо цю ситуацію під особистий контроль, тому як не можна залишити без уваги стільки скарг, пропозицій.
Напередодні восьмого березня у селі Бацмани Роменського району влаштували свято, приурочене до Міжнародного дня жінок.
Ми вже багато років практикуємо проведення районних заходів саме в сільських закладах культури, щоб більше згуртувати нашу районну громаду і дійсно донести колективні такі вітання не лише від цього села, а й з інших сіл.
Гостей на святі розважали співами і танцями як місцеві народні колективи, так і артисти з інших сіл. У присутніх на святі чоловіків ми поцікавилися, яка ж вона ідеальна жінка.
Для ідеальної жінки слів немає. Є просто приклад. І він сидить в синій кофті. Моя жінка, моя дружина, яка родила її, як сказати, ще не зовсім, але вже виростила трьох синів моїх.
Для мене є жінка не та, що в плані фінансово багата, а багата в плані духовно, культурно багата. Так як наші жінки, які виступають тут, так само і моя жінка, моя дочка виступає в цьому, тут, в цьому клубі, в цьому колективі наших.
Я вважаю, жінка должна бути домогосподарка, працьовита, характер должен бути, повинен бути в неї спокійний, нелайливий.
А жінки розповіли про найприємніший подарунок, який вони отримували на своє жіноче свято.
Це було в році п'ятнадцятому, це був мій перший телефон. Подарував мені його мій рідний братик, якого я чекала з роботи. Він був за кордоном, я його чекала.
Це було неочікувано.
Це було дуже неочікувано, і це був сюрприз. Він у нього вдався сюрприз, я скажу. Мені дуже сподобалось, і емоції переповнювалися, було дуже незабутньо.
Самий приємніший мій подаруночок на восьме березня – це було, коли я була вагітна, і я знала, що в мене буде дівчинка, і мій чоловік привітав нас великим букетом тюльпанів. І нам, мені було дуже це приємно.
Напередодні восьмого березня ми дізналися у жіночої статі, про який подарунок мріють у цьому році.
Мрію зовсім небагато, напевно, про якийсь торт та теплі слова від близьких.
Свій подарунок на це восьме березня я вже отримала, я його е, як, сама собі купила, але не за свої кошти.
В цьому році хотілося б просто відпочити дружнім нашим колективом. Це для мене буде саме, самий гарніший відпочинок.
Під час насиченої розважальної програми жінок вітали і представники місцевої влади.
Є нагода привітати наших жінок, які є основою як сім'ї, так і основою нашої держави, із цим прекрасним святом. Так що, шановні чоловіки, підтримуйте ваших жінок, любіть їх і вітайте їх кожного дня, тому що вони цього заслуговують.